Здравствуйте, Евгений.
Здравствуйте.
Как сегодня самочувствие?
Ну, относительно нормально.
Температура?
Нормально.
Нормально, да? Сегодня ходили уже по коридору?
Ходили.
п'ятдесятитрирічний кропивничанин Євгеній Бережний – перший в Кіровоградській області, якому зробили операцію з заміни аорти, головної артеріальної судини кровоносної системи, на протез.
первого декабря я, я, будучи на работе, потерял сознание. И они сутки боролись за мою жизнь.
Він поступив в дуже важкому стані і, на жаль, кудись транспортувати на проведення оперативного лікування його не можна було. Тому було вирішено оперувати саме тут його.
У чоловіка було гостре розшарування аорти, про яке він не знав. Лікування полягає в заміні її на протез, розповідає кардіохірург Павло Кіструга.
Небезпека насамперед того, що рветься внутрішня стінка судини, виникає дуже великий крововилив, який і, від якого страждає людина. В більшості випадків це буває миттєво. Тому ця патологія складає ризик, небезпеку ризику всього, ну, десь біля вісімдесяти відсотків. Це дуже небезпечна цифра, тому вкрай небагато хворих і доживають до таких навіть і екстрених втручань.
Оперували чоловіка спільно лікарі обласного кардіоцентру та Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Операція тривала майже сім годин.
Для цього потрібно зупинити серце правильно на штучному кровообізі. І то тільки після цього ми вже маємо змогу виконувати доступи до цієї ділянки, яка травмована. В цей час працює штучний кровообіг, який кровопостачає кров і в судини головного мозку, і по всьому тілу.
За рік до нас поступає, ну, в середньому там, до п'яти пацієнтів, але смертність дуже висока. Дуже вони поступають вже в крайні важкому стані.
Наступного тижня Євгенія Бережного виписують. Реабілітація триватиме три місяці. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.